Слово Veritas на ранок Великої Суботи. Після смерті Ісуса зняли з хреста, обгорнули полотном і поставили в гробі неподалік місця, де Він був розп'ятий. Тіло нашого Господа покладене до гробу. В якийсь момент може здаватися, що смерть торжествує і диявол переміг. Та останнє слово залишається за Господом. Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і 3 дня після того, як його вб'ють, він воскресне. Ісус лежить у гробі, але Він не переможений ним. І хоч Він помер, та смерть не має над ним влади. Ісус не забариться. Очікуймо в тиші, споглядаємо Його велику любов. Він пообіцяв і виконає своє слово. Він є Бог не мертвих, а живих. Вже скоро смуток смерті складе свою зброю перед тріумфом божественної любові. Вже скоро темрява людських сердець буде освітлена силою Божої благодаті. Вже скоро тиша гробу буде розвіяна радістю Христового Воскресіння. Очікуймо в тиші і споглядаймо Його велику любов до нас.